Всім привіт! З вами я, Лего Мастер Андрюха, та сьогодні хочу показати вам е, свій огляд на м, нові самоділки. М, Ну, будемо починати. Е, Цей трактор ви всі бачили, це М Т З. Ну, з нього независима подвеска. Я хотів показати вам от на нього цю оприскуватель. Вдобрювач. Ну, тако, свої резервуари по сто літрів води. М, Відламався. Ну нічого страшного, зараз прикріпимо. Розкладаємо ось так. Оп. Оп. Коротше, продовжуємо, трошки була затримка і жатка. Коротше, така от удобрялка, тут по сто літрів удобрення або води, оприскуватель. Ну, коротше, така оприскуватель. Вона такого розміру, я думаю, це нормально. Типа нормальний оприскуватель. Складаємо. Е, Хочете туторіал? Наберете десять лайків, я зроблю повністю туторіал на цього трактора. І на оприскуватель до нього. Так, його поки що відкладаємо. І приступаємо до нашого нового трактора. Е, Це новий К сімсот сорок чотири. Ось так він виглядає. Тут у нього мотор я зробив. Зараз трошки сфокусую його. Тут такі от у нього крила. І тут такий зацеп, я навіску поки що не робив. Навіску я зроблю, але трошки пізніше. Тут у нього такий бампер е, і фари, труба, е, верхні маячки, тут такий наклон в стеклі. Е, колеса взяв з другого К сімсот. Ну, типу там, де в нього були подвоєні колеса. Е, забув, як називається. Е, е, коротше, я забув, як називається. Тут кабін, по принципі, він зроблений як старий колес, але я його повністю сам робив. У нього ось так, типу, в нього така зламаючася рама. Я зможу зробити на нього туторіал, якщо хто не підписаний, кожен, хто під, е, кожен, хто дивиться це відео, підпишеться. Коли я наберу п'ятдесят е, підписчиків, я даю слово, я зроблю на нього туторіал. Ну, коротше, до нього я ще зробив. У мене вже був один, е, один плуг, але я зробив до нього ще один плуг.
Ось такі от плуги, вони десятикорпусні. Цей у нас йде на нового кіровця. Бо бачите, який тут зацеп, воно тако типа з'єднується, але я цього робити зараз не буду. А це кіровець у нас на любий тр- Ой, який кіровець? Е, Цей плуг десятикорпусний на любий. Трактор цей також на любий, але вже з таким зацепом. Е, Коли їх перевертаєш, вони високі. Ось такі. Ось так. Ну, типа, отакі от плуги. Я трошки збільшив жатку під е, до тисячі п'ятсот Б, ще під класу. Така жатка тепер під посол. Це велика жатка, але вона, типа, мілка. А це е, жатки до нових комбайнів Ідеал дев'ять Т. Чи Т дев'ять. Ну, коротше, такі дві жатки однакові. Е, під пшеницю ви бачили, у мене є відео на каналі. Там теж такі дві жатки під пшеницю. Ну, я зроблю теж на них на них туторіал, якщо наберете десять лайків на цьому відео. Ладно, давайте зробимо таку. п'ять лайків я роблю на цих туторіал. сім, не, давайте тако. Давайте. Давайте теж п'ять лайків я роблю туторіал на М Т З. На оприскуватель треба ще шість лайків, типа шість лайків. А на в Кіровце. Плуги, я не знаю, що вам є сенс робити. Ну, напишіть в коментарях, що вам треба плуги, то тоді я зроблю їх на. Е, на що? На сорок підписчиків. На, на п'ятдесят підписчиків я б дуже хотів, щоб ви вже підписались. Я б зробив отакого от Кіровця вам би туторіал. А так, то цей на п'ять лайків, цей на шість лайків. Е, жатку я не буду нічого робити туторіал. Комбайни ще напишіть, які вам подобаються. Я ще подумаю, може, буду ще на них туторіал. Коротше, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. Не забудьте підписатись.